І вітаю, друзі! Сьогодні 26 вересня. Сьогодні вночі пройшов у нас дуже-дуже гарний дощ. Тому все дає змогу робити пересадки. Саме ці пересадки, які я буду робити сьогодні, так скажімо, зроблені по тому, що я не продумала. І за цього мені приходиться пересаджувати. З однієї грядки одні рослини, з цієї ось грядки ромашки під горішок. От, а з тієї грядки, зараз я покажу, що я буду пересаджувати. Ромашки одразу буду і ділити. І так, моя грядка під горішком. Звісно, що коли трошки йде дощ невеличкий, сюди мало попадає, але за того, що тут дві гортензії і близько у мене шланг, тут гарний полив і притінок. І, звісно, що горішок чоловік буде трошки обрізати, я попрошу його, щоб на грядку не схилялись гілочки. Тому звідси вже прибрано була ось тут хоста велика. От, що я буду звідси прибирати? Всі лілейнички, тому що вони посухостійкі. От, і дві ось гейхери. Вони підуть на ту грядку, там, де ромашечки понад каміннячком. Далі я буду продовжувати. Дзвоник скупчений, він переносить краще посуху. Ось. І сюди я посадила ось дзвоники, ті, що махрові. Вони сюди геть, ну, зовсім не пасують. Я поки що їх посажу на розсадну грядку і навесні посажу куди потрібно. Це високі дзвоники, махрові дворічні. Тут їх кучка, по-перше, що треба розсадити десь по 3 штучки. І під цією гортензією також кучка. Тому поки я буду займатися викупкою, ось, а вже потім як ділити і саджати, я буду показувати. І першою я викопала ромашечку Real Charmer. Це жовтенька, пухка. Доволі легко вона ділиться на такі сегменти. Ось я вже розділила, кожна поділка, отак, де була квіточка, абсолютно, бачите, легко тако розділяється. Чому її найпершу? Тому що вона найвища, буду ближче до гортензій. І ось уже бачите, де кожна була квіточка. Тут ось іде раз, два, три, чотири, чотири, так скажімо, гілочки. Я і надію, що буде 4 квіточки, ну, можливо, 3. Ось так я поділила на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на 8 отак сегментів получається. Ось.
Отака прекрасна ромашулечка. Буду саджати. Потім далі так само розділю свою білу і фіолетову ромашечку. І ось так само прекрасно поділилася на поділки біла пухка. Так само розділяла я на такі, пройшов дощик, тому добре, гарно вони діляться. Прекрасно. Бачите, ось. От тут в мене вийшло поділок 8 чи 9. І зараз подивимося, як поділиться фіолетова. Ця поділилась також прекрасно. Просто тако роздвигаєш, і ось таке прекрасне і коріння, і прекрасні кущики, ромашечки. Ну і тепер фіолетова ромашечка, яку буду я саджати по краю, тому що вона сама низька і відквітовує найраніше. Ось так вона, дивіться. Також втрушую земельку. І також вона прекрасно ділиться на поділки, от, на які вам потрібно. На такі діліть поділки. От. Дуже гарно. Ось. Хоч по одній. Тут на ній є коріннячко, бачите? Бачите? Ось, хоч кожну окремо. Ну, далі я буду продовжувати сама ділити. Ви побачили, що це легко, особливо після дощика. От далі я буду дивитися, ділити. Це трохи займе час, бо хочу подумати, на які поділки мені поділити. Так, ось я забрала свої хосточки і пересаджуючи гейхери, ось я викопала гейхери. Звісно, ми тільки прибираємо на гейхерах листя, ось тільки таке пошкоджене. Квітоноси, якщо є, вони не потрібні вже. То тут, наприклад, її, чим вона більше росте, її назовні випирає. То на зиму ми, наоборот, її гарненько прикопуємо. Аж ось, бачите, у мене ось аж корінець, тому я буду аж закопувати аж ось так. До кінця отак буду закопувати гейхери свої. Ну, ось так, бачите, я гарненько закопала аж до кінця. Звісно, я пролью, хоч і був дощ, щоб гарненько корінці там прижалися, все буду проливати обов'язково. І обов'язково я буду мульчувати навкруги. От. Тому що ще будуть посушливі дні, тому замульчувати треба обов'язково. Тому так далі продовжую ще свої гейхери. Ще в мене є червона і ще одна зелена. І ось так ми їх на зиму всаджуємо і гарненько мульчуємо, лишаючи обов'язково, гейхера не обрізається, а лишається з листочками на зиму. Така наша красуня гейхера. Останнє, що я саджати буду на ці грядочки, це лілейнички. Роблю ось таку ямку. Отут посередині горбик.
Чому так? Тому що ми робимо ось так. Ми ставимо лілейничок, щоб не заглубити цю шийку, але коріння, щоб пішло вниз. Ось так. Бачите? На боки. Коріння на боки. І ось тако просто прикопуємо, щоб не заглубляти ось цю шийку. І закопуємо, проливаємо і мульчуємо. І так висаджую всі лілейнички. Я забрала погані листочки. Я його поки не обрізаю. Дехто коли садить, обрізаю так наполовину. Але листочки такі гарні і вже похолодало. Поки що хай лишаються, хай наростають, може ще якісь бруньки, може розвивається коренева, листки виглядають гарно, не хворі. Тому я тільки обірвала хворі погані листочки. Всі інші я тако лишаю. Він прийметься вже доволі, я думаю, добре. Тому що вже прохолодно і був дощик, і я думаю, що він прийметься гарно. Ну, от і все. Приготувала я місце, хости лишаються. Зараз я обріжу флокси, там великоквіткову ромашечку. І ось тут буду висаджувати свої ромашечки. І залишаться тут в мене хости, і подекуди примули. Ну, а тут в кінці вже я посадила кам'яні троянди. Просто буду тут менше поливати, або, можливо, я їх вспію продати. От, просто не було куди відсадити. Тому далі буду продовжувати тут висаджувати, чистити і висаджувати ромашечки. Хочу показати свій баданчик. Дивіться, як він виглядає, непогано. Ось це і біля самшитика, де кращий корінчик. І ще що я вам хочу показати. Дивіться, який в мене росте шампіньйончик. Оп! Дивіться, який класний. Ой, вообще прикол. Вообще. То в мене багато шампіньйонів в дворі росте. А це такий просто прям в квітничку, такий гарненький. Ось. І ось так досаджую я. Ось бадан буде герань садова, дзвоник скупчений, нічого, що він такий прив'ялий, коріння прийметься, це вже провірено, я вже знаю. Тут лілейник, просто листя відпало, ділила, я надіюся, що від коріння піде все. Ну, не знаю, побачимо. Далі лілейник, ось, далі я продовжила ось свої ці, ой, господі, вже зовсім вилітає все з голови. Гейхери. <laughs> Дві зелених і одну червону між ними. І далі ось продовжила ще лілейник, і ще лілейник, і ще лишилися. Не знаю, куди саджати, ще поки що думаю. Тут вже нема куди їх саджати, тут вже їх і так занадто багато. Значить, на іншу свою, можливо, ту велику грядочку буду саджати. Ось.
Тому ось так виглядає поки ця грядочка. Надіюся, навесні і влітку це все буде дуже і дуже гарно. Так, і це вже мій другий день висаджую ромашки. Я не знімала, тільки розкажу вам, тому що дуже багато посадок-пересадок, просто нереально не співаєш. Люди, які думають, що ти 10-15 хвилин виклала відео, <laughs> що ти за ці хвилини все зробила. Деякі думають, бо іноді такі пишуть коментарі, що я просто в шоці. Так, і в моєму садку з'явилася ще одна ромашечка. <laughs> Можливо, хтось <laughs> спитає, ти ж хочеш все по сухостійки, ромашки вологолюбиві, навіщо? Єдине, від чого я не можу відмовитися, і навіть від хост можу відмовитись, від ромашок ніколи. Чому в мене в садку нема троянд? Да, я їх люблю в інших садочках. Вона для мене дуже така, як сказати, строга квітка, а я люблю дуже ніжне. І ромашки – це з самого дитинства мої улюблені квіти. Ромашки, хризантеми, все, що схоже на ромашечку. Тому я від них не можу відмовитись. Тому я і перероблювала цю грядку, ось, тому що тут є полив. І так, почнемо. З моєї нової ромашечки. Ось таких дві великих поділки під гортензіями я посадила. Це ромашка схожа ось там на мою великоквіткову, але бачите, в неї такі зубчаті листочки. Вона йде пелюстки в два, так скажемо, слоя, більш пухка, але не дуже пухка, так скажімо. Посередині королева нів'яник Real Charmer, жовта. Збоку дві пухкі білі ромашечки. І по краю ось я посадила, ось раз, два, три, чотири поділки. Еригірон, це фіолетова ромашечка, як ми кажемо. На 4 поділки я розділила кущик. Ось так. Тому що вона сама низенька і вицвітає найраніше. Тому ось так я посадила. От, досадила я ще перед Real Charmer морозник, тому що він уже в горщику почав, ну ви бачите, підпорчуватися. Два горщика в мене нормальних, ще лишила поки що, а це вже висадила. Ось. Тому ось так. Буде в мене такий ромашковий квітничок. І я рахую, що він буде прекрасний. І тут хризантеми вони розквітнуть. От, а ось ромашки доквітли, будуть хости, буде гортензія ще квітнути, то бересклет ґрунтопокривний. Я рахую, що квітничок вийшов вдалий, дуже вдалий. Ромашечку я міняла цю на свій міскантус, але мені Світланка <laughs> принесла такий величезний кущ. Оце раз, дивіться, два кущ. І ще ось я на цю грядочку вже овочеву, нема вже куди, вже поспішаю, вже пізно. Просто розсиділа поділочки. От, і все. І сюди майора тако <laughs> теж перекинула, бо хочу зібрати з деяких насіння. Надіюсь, можливо, а ні, то ні, то ось так виходить. Тому Ось така грядочка моя під горішком. От, закінчена, і рахую, що вона дуже гарна. Ось, і з приводу ще коментарів. Люди добрі, якщо ви заходите на сторінку людини перший раз, не знаючи ні її садочка, ні який ґрунт, не, ну, зовсім яка земля, і пишете коментар взагалі недоречний, краще, взагалі, якщо вам не сподобалось щось, зараз так тяжкий час. Навіщо ви пишете всяку дурню? Ви просто, якщо вам щось не сподобалось, або ви з чимось не згідні, коментарі адекватні, люди, які дивляться постійно і розуміють, що в тебе в садочку, і пишуть адекватний коментар або пораду, це да. А коли людина геть перший раз зайшла, не знаючи твого садочку, і пише таке, що просто на голову не налазить. І чи вона не розуміє, що <clears throat> відео монтується, що я можу знімати ту викопку, наприклад, той же півонії півдня. Напише, що ви з грязі її виймали, з грязі, там я єлі її відкопала, що в мене суглинок тяжкий, і щоб я її без пролиття не відкопала взагалі, то для мене це, ну, просто, я вам чесно кажу, для мене такі люди, ну, я не розумію, стараєшся дати якусь пораду, і людина, яка розуміє, вона розуміє, що відео змонтоване, тим паче, я кажу, у мене тяжкий суглинок, тим паче там видно, що я не грязь відкидаю, а комки навіть, яку воду не промочило. І вона мені пише, що півонія, практично там 25 бруньок, що вона у вас однорічна, вона трьохрічна півонія, яку я викопала тяжко ж суглинку. Ось. Тому коментарі такі я не відповідаю, одразу кажу, не відповідаю, просто видаляю. І все, навіть не хочу вступати в якісь дебати з такими людьми. Але це відступ. Просто розумієте, коли ти працюєш тяжко в садочку, ще робиш це відео, монтуєш, дуже, скажімо так, образливо, ну, таке читати. Все, так, це <laughs> таке наболівше. Переживемо, це все нічого. Головне, щоб було в нас здоров'я всім адекватним українцям, гарним людям. Бажаю щиро здоров'я, наснаги і мирного неба над головою. І до зустрічі в нових відео.